Суддя насміхався з матері загиблого воїна, поки в залі не заговорив свідок. Ваш син герой, герої не порушують правил евакуації. Суддя насміхнувся, крутячи ручку в пальцях. Марія схилила голову над портретом сина, що загинув під Бахмутом, і прошепотіла. Він виносив поранених. У нас тут суд, а не плач ярмарок, перебив він. Сідай, жінко. У задньому ряду хтось підвівся. Тінь від фуражки впала на його обличчя. Дозвольте слово. Я той поранений, якого ваш порушник виніс із вогню. Тут ми розповідаємо історії, які змушують соромитися байдужих і підніматися гідних. Підпишись, щоб не пропустити продовження. Воно буде гострим. Ранок у старій будівлі районного суду пахнув вогкістю і дешевою кавою з автомата. У коридорах гуло, як у вулику, адвокати з папками, обурені позивачі, втомлені матері. Марія тримала на колінах рамку з фотографією. Син у пікселі усміхався так, ніби вітром розтріпало його коротке волосся, а не вибухова хвиля. Вона прийшла не за грошима і не за пільгами. Вона прийшла за словом, щоб суд визнав його дії етапом бойової евакуації, а не самовільним залишенням позиції, як написав хтось, хто ніколи не чув, як свистять осколки. У залі було холодно. Суддя Гнатюк, лисуватий чоловік з блискучим годинником і звичкою посміхатися самим куточком губ, дивився крізь Марію, ніби через брудне скло. Поряд сидів представник частини, молодий юрист, який наче боявся підвести очі. Праворуч представники фонду, що допомагав сім'ям полеглих. Вони стискали пальці так, що біліли кісточки. Справа номер триста чотирнадцять двадцять два, наспівно прочитала секретарка. Заява Марії Сороки про визнання дій її сина під час бою рятувальною операцією. Марія підвелася. Голос спершу зрадив, але далі став рівним, як стежка, яку вона топтала ночами між кухнею і його порожньою кімнатою. Мій син Олексій Сорока виносив пораненого побратима, коли почався другий обстріл. Він повернувся за другим і тоді накрило. Командир підтвердив по рації – евакуація триває. У висновку військової прокуратури чомусь написали «самовільно полишив укриття». Я прошу виправити це. Я прошу назвати речі своїми іменами. Суддя недбало постукав ручкою. Жіночко, давайте без героїзації. Тут факти. От у мене папір. Самовільно. От і все. У вас папір, у мене син у землі, відповіла тихо. І побратим, якого він витяг. Він живий. Гнатюк підняв брову. Живий побратим з'явиться в суді. Поговоримо. Немає, значить нема. Марія стиснула рамку так, що дерев'яна крайка вп'ялася в долоню. Вона пам'ятала голос Олексія з останнього повідомлення. «Мамо, якщо не встигну, знай, я біг не від, а по».
Запис обірвався. Вона знала куди. По людей. Адвокат фонду спробував було подати довідки, витяги з рапортів, карти позицій, навіть фрагмент радіопереговорів, де чути, як командир кричить «Другого тягнемо». Суддя побрязкав годинником і відкинувся в кріслі. Запис не ідентифікований. Рапорти без мокрих печаток. Далі що? Пісні співатимемо? У залі хтось обурено буркнув. Жінка в чорному шарфі прошепотіла сором, та її штурхнули. Марія стояла рівно. Вона знала, сьогодні її слухають не тільки тут. Тут Господь, там її син, а між ними суддя з ручкою, що клацає, наче затвор. «У мене є лист», – сказала вона й дістала зі швидкозшивача пожовклий аркуш. Син писав побратимові за день до того. «Якщо буде гаряче, я побіжу, бо він без мене не дотягне». Суддя посміхнувся тим самим кутиком губ. «Листи – це ваші переживання. Суд керується законом, а не серцями». Зал скрипнув лавками. Марія відчула, як починає гудіти вухо. Так гуде, коли плачеш без сліз. Вона встигла подумки перехрестити фото. І вже майже сіла, коли на задніх дверях клацнув замок. Той, хто увійшов, рухався повільно, ніби кожен крок давався через біль. Сивувата щетина, шрам під вухом, рука в м'якому ортезі. Він зняв фуражку, поставив її на лаву і промовив хрипко. «Ваша честь, дозвольте долучитися як свідок. Мене звати Станіслав Рибак. Я другий, якого він тягнув». Секретарка розгубилася, але зал уже підвівся, як хвиля. Суддя зблід та швидко взяв себе в руки. «Пізно, свідки заявляються до засідання. Коли тобі в грудях уламки, кожна хвилина до засідання», відказав Рибак і ступив уперед. «Я приніс із собою не папір. Я приніс дихання, яке він мені повернув». Марія заплющила очі. Вперше за довгий час їй здалося, що вікно відчинилося й у зал потік живий, теплий повітряний струмінь. Вона вперлася пальцями в край лави, щоб не впасти від легкості, і прошепотіла в рамку. «Сину, ти почув?» Судова зала затихла так, ніби всі разом затримали подих. Навіть старий вентилятор під стелею раптом змовк, хоча ще хвилину тому дзенькотів гвинтами. Станіслав Рибак стояв посеред проходу, опираючись здоровою рукою на лаву. Його плечі були ще міцні, але крок зламаний, кульгавий. Усі дивилися тільки на нього, навіть журналісти, що сиділи ближче до виходу, похапцем діставали диктофони. «Назвіть себе для протоколу», – скреготнув суддя Гнатюк, намагаючись утримати звичний холод у голосі. «Станіслав Рибак, солдат двадцять четвертої бригади», – відповів той, ковтаючи біль. «Я живий завдяки Олексію Сороці.
Марія підвела голову. Її руки тремтіли, рамка з портретом ледь не вислизнула. Слова рибака прорізалися в серці, як сонячний промінь крізь темне скло. Суддя зробив вигляд, що записує, хоча ручка зависла над аркушем. Ви були в складі того підрозділу? Був, коротко відповів Станіслав. І можу розповісти, як усе було. У залі хтось кашлянув, але більшість не зводила очей. Жінки з чорними стрічками на сумках витягли хустинки, ніби відчували, зараз знову доведеться витирати сльози. Рибак зробив ковток повітря і почав. Ми сиділи в окопі під Бахмутом, коли почався мінометний дощ. Хлопці зліва кричали, що трьох накрило. Я встиг підняти голову і в ту ж мить почув гуркіт. Вибух звалив мене, уламок прошив плече і засів під ребром. Я кричав, що кінець, і тоді Олексій вискочив з укриття. Марія прикрила обличчя долонею. Їй здалося, що вона знову чує його голос, отой з дитинства. «Мамо, я сам, коли ліз на дерево». Він схопив мене, потяг крізь грязюку. Я задихався, темніло в очах. Він кинув: «Тримайся, Стася, дотягнемо». Я відчув, як його плечі ламаються під моєю вагою. Він доповз до окопу, кинув мене медикам і знову побіг назад. Бо ще один наш кричав. Зала вибухнула шурхотом, люди перемовлялися, хтось плакав у голос. Суддя стукав молотком. «Тихо в залі!» Я сказав «Тихо!», але його голос тремтів. Він намагався зберегти позірну суворість, але очі бігали, мов у людини, яка раптом опинилася під прожектором. Ви усвідомлюєте, що ваші слова суперечать офіційним документам, прохрипів Гнатюк. Там чітко сказано, самовільно полишив укриття. Станіслав випрямився. Його тінь впала прямо на стіл судді. Якщо самовільно означає врятувати мені життя, хай так і пишуть, але я тут стою. Живий. І кожен мій вдих – це доказ, сильніший за будь-який ваш папір. У залі здійнялися оплески. Люди підхоплювалися, ляскали долонями, дехто вигукував «Герой!». Суддя червонів, обурено гримав молотком, але хвиля емоцій уже накрила залу. Марія дивилася на Станіслава і вперше за довгі місяці відчувала – правда проростає. Вона тремтіла, наче від холоду, але всередині палав вогонь. Вогонь, який не загасити ні рапортами, ні байдужістю. Адвокат фонду підвівся, користуючись моментом. Ваша честь, прошу занести свідчення в протокол. Це безпосередній учасник подій. І це підтверджує, дії загиблого були евакуацією побратимів. Суддя стискав губи так, ніби ковтав щось гірке.
Він уже розумів: сьогодні справа виходить з-під його контролю. Марія ж сиділа нерухомо й прошепотіла майже нечутно: «Сину, ти не сам». Суддя Гнатюк сидів, мов у пастці. Його пальці стискали дерев'яний молоток так сильно, що суглоби побіліли. В залі ще лунали поодинокі оплески, а він гарячково шукав спосіб повернути контроль. Йому завжди здавалося, що в судах панує закон, його закон. Але зараз відчував, щось невидиме вихоплює з його рук важелі. А е, свідок, нарешті вимовив він глухо, я нагадую, ваші слова не є доказом, якщо вони не підтверджені документально. Суд розглядає матеріали, а не емоції. Люди заворушилися. Хтось глухо засміявся, хтось крикнув: «Та які ще документи вам треба? Перед вами жива людина». «Тиша!» – гримнув суддя, але голос його зрадницьки зламався. Адвокат фонду піднявся ще раз, спокійний, але в очах палав вогонь. «Ваша честь, ви тільки що почули свідка, який підтвердив, Сорока врятував життя. Ми подали рапорт про медичне поранення пана Рибака, яке зафіксоване того самого дня. Це прямий доказ». Гнатюк почав щось бурмотіти, перегортаючи папери. Його обличчя червоніло. Нарешті він кинув: «Добре, запишемо в протокол. Але нагадую, остаточне рішення ще попереду». Марія відчула, як у грудях полегшало. Вперше за весь час судового процесу вона бачила, що суддя боїться. Але боявся він не її, не навіть адвоката, він боявся зали, цієї натовпної сили, що раптом відчула себе свідком несправедливості. Серед натовпу підвівся ще один чоловік. Невисокий, сивий, з паличкою. Його очі горіли тим самим полум'ям, яке горіло в очах Марії. «Дозвольте слово», – прохрипів він. Суддя вже хотів відмахнутися, та хвиля підтримки знову здійнялася. «Дайте йому сказати, хай говорить». Гнатюк змушений був погодитися. «Назвіться», – кинув він сухо. «Капітан медслужби у відставці Петро Шаповал», – відповів сивий. «Я був у тій самій позиції за день, до того, як загинув Сорока, і я бачив, як він працював. Він витягував поранених, навіть коли ніхто вже не вірив, що можна вижити». Зала вибухнула знову. Марія схопилася за серце. Вона вже не могла стримувати сліз. Суддя бив молотком по столу, але тепер це було схоже на безпорадне клацання. Його слова губилися в людському гулі. Адвокат нахилився до Марії і прошепотів: «Сьогодні вони програли, вперше за весь час». Вона глянула на портрет сина і відчула, як щось у ній ламається, але не біль, а крига, крига, яка довго тримала її в полоні. Суддя підняв очі, зустрів погляди десятків людей і Опустив їх. Його влада танула, мов сніг під весняним сонцем. Марія підняла голову і подумала: «Сину, я відчуваю, ти поруч», і правда починає говорити вголос. Коли залу почали звільняти від зайвого шуму, суддя Гнатюк вдихнув глибоко, наче пірнаючи під воду. Його щоки пашіли, але він намагався зберегти маску байдужості. «Суд оголошує перерву», – промовив він, і поспіхом устав, намагаючись утекти від цих поглядів, що палили йому спину. Люди не розходилися. Вони збилися в групи, обговорювали почуте, навіть піднімали телефони, щоб знімати, хоч це було заборонено. Атмосфера в залі нагадувала не суд, а мітинг. Марія сиділа на лаві, стискаючи портрет сина. Поруч адвокат тихо сказав: вони намагатимуться заглушити свідків. Ви бачили, як суддя розгубився? Це означає лише одне – зверху тиснуть. Але тепер правда прорвалася. Марія кивнула, витираючи сльози. Я не зупинюся. Якщо треба, під суд прийде вся бригада. Тим часом у коридорі, за зачиненими дверима, суддя Гнатюк говорив у телефон. Голос його був різкий і тремтів від злості. Ви ж обіцяли, що справа буде формальністю. А тут мені піднімають старих медиків, свідків. Так не піде. Якщо це просочиться в пресу, у нас проблеми. Йому відповіли щось тихим, важким голосом. Гнатюк зітхнув, витер піт з лоба. Добре, я затягну, зроблю перерви, відкладення, знайду зачіпки. Але попереджаю, ця вдова не з тих, що здаються. Коли він повернувся до зали, його обличчя знову стало кам'яним. Він оголосив сухим голосом: суд відкладає розгляд справи на невизначений термін у зв'язку з необхідністю додаткової перевірки свідчень. У натовпі піднявся обурений гул. «Відкласти!» – вигукнув хтось. «Це значить поховати справу». Марія піднялася, в очах сталь. Вона відчула, що в цю мить говорить не лише за себе. «Ви можете відкладати скільки завгодно», – сказала вона чітко, щоб чув кожен. «Але ми прийдемо завтра, післязавтра, щодня, і кожен раз нас буде більше. Бо це не лише моя історія. Це історія всіх, кого ви намагаєтесь змусити мовчати». Зала вибухнула оплесками. Люди підвелися, стоячи плескали, не їй, а тій правді, що вирвалася з-під контролю. Суддя блимнув очима, знову б'ючи молотком, але вже ніхто не чув того стукоту. Він зрозумів, цей день розколов тишу, що роками прикривала несправедливість. Марія вийшла з зали, тримаючи портрет. До неї підходили незнайомі люди, стискали руки, казали: «Тримайтеся, ми з вами. Це наш обов'язок – не дати зрадити пам'ять». Вона йшла коридором і вперше за довгі роки відчувала – вона не одна. Наступного ранку новини підірвали соцмережі. Хтось із присутніх таки виклав уривок із зали суду.
Момент, коли лікар свідчив про смерть сина Марії, і її слова «Ми прийдемо щодня, нас буде більше». Відео розійшлося блискавично. Коментарі сипалися сотнями. Сором судді, так з вдовою героя не поводяться. Ми маємо бути там, разом з нею. Якщо ми сьогодні промовчимо, завтра так буде з кожним. Марія прокинулася від дзвінків. Телефон розривався, журналісти, волонтери, колишні побратими її сина. Її ім'я знали тепер усі. Адвокат усміхнувся, коли зустрів її біля будинку. Справу більше не сховають. Вони можуть тягнути час, але тепер у них на шиї преса, суспільство і ми з вами. Того дня під стінами суду зібрався натовп. Люди прийшли з портретами своїх загиблих, з прапорами, з квітами. Дехто тримав плакати «Герої не вмирають», «Справедливість кожній родині». Марія стояла серед них, і їй було важко стримати сльози. У натовпі вона побачила чоловіка з милицею. Він підійшов і, міцно потиснувши руку, сказав: «Я воював разом з вашим сином. Він врятував мені життя. Якщо треба, я дам свідчення, навіть якщо мене знову назвуть непотрібним». Вона кивнула. Цей день уже був перемогою, але суддя Гнатюк не здавався. Він вийшов до залу через чорний хід, сподіваючись уникнути камер. І коли почав засідання, голос його був холодним, але в очах виднів страх. Суд повторно наголошує, свідчення мають бути перевірені. Поширення недостовірної інформації в ЗМІ шкодить процесу. У залі зчинився шум. Журналісти швидко записували кожне слово. Марія піднялася і промовила спокійно, але так, щоб чути було всім. Це не недостовірна інформація, це наш біль і наша правда. Ви можете заборонити слова, але не зможете заборонити пам'ять. Її слова прозвучали як вирок. Зала вибухнула оплесками, а в трансляціях соцмереж цього разу дивилися вже тисячі. Марія відчувала, боротьба тільки починається. Але тепер її історія належала не лише їй, вона стала голосом для всіх, кого намагалися змусити мовчати. Минув тиждень, і справа набула такого розголосу, що навіть центральні телеканали почали говорити про суд над вдовою героя. У випусках новин показували фрагменти виступів Марії, її фотографії з сином у формі, коментарі юристів та військових. Телефон у неї не замовкав, журналісти просили інтерв'ю, волонтери пропонували допомогу, побратими сина організовували поїздки до суду. Марія втомлювалась, але кожного разу, коли бачила портрет сина на тумбочці біля ліжка, згадувала його слова: «Мамо, головне, ніколи не мовчи». І вона трималась. У цей час суддя Гнатюк відчував, що ґрунт вислизає з-під ніг. Колеги уникали його, голова суду викликав на килим, а в коридорах суду журналісти чатували біля дверей.
На одному із засідань він навіть спробував закрити процес. Через надмірний тиск преси суд ухвалює провести слухання в закритому режимі, промовив він, але його голос зрадницьки тремтів. Зала вибухнула обуренням. Журналісти підняли гвалт. Адвокат Марії різко встав. Це пряме порушення закону. Ви хочете сховатися від народу. Ви боїтеся правди, пане суддя. Гнатюк спробував перекричати шум, але було пізно. Наступного дня газети вийшли з заголовками. Суддя боїться відкритого процесу. Вдова героя проти системи. А Марія все більше відчувала, що її боротьба виходить за межі її особистої історії. Вона бачила очі людей, які підходили після засідань, матері з фотографіями синів, вдови, діти військових. «Ми з вами», – казали вони, – «ви стали нашою силою». Одного вечора, коли вона поверталася додому, до неї підійшла жінка у темній хустці і подала конверт. Тут листи від матерів, які теж втратили своїх. Прочитайте їх. І якщо зможете, озвучте на наступному слуханні. Марія взяла конверт і пригорнула його до грудей. Вона зрозуміла, відтепер це не лише її бій, це вже рух. Наступне засідання стало переломним. Зранку біля суду стояли десятки людей із плакатами. Герої заслуговують поваги, справедливість для Марії, суддя Гнатюк – ганьба системи. Журналісти з камерами натискали один на одного, намагаючись зловити кожну емоцію. У залі панувала напруга, від якої мороз ішов по шкірі. Марія, зціпивши зуби, тримала в руках той самий конверт із листами. Коли її запросили виступити, вона вийшла і розгорнула аркуші. Її голос був тихим, але від цього ще сильнішим. Це не лише моя історія. Ось лист від матері з Чернігова. Мого сина поховали в березні. На його могилу я приношу хліб, бо він завжди любив свіжу скоринку. І мені сказали, що я теж нічого не отримаю, бо документи загублені. Зала завмерла. А ось від вдови з Львівщини. Мені сказали, що чоловік сам винен, що пішов, і що держава не може всім допомогти. Марія підняла очі і подивилася прямо на суддю. Ви не лише мене хочете принизити, ви принижуєте пам'ять усіх, хто поклав життя. В цей момент кілька жінок із залу піднялися і теж дістали листи. Почалася хвиля, одна за одною вдови, матері, діти загиблих почали вставати та зачитувати свої історії. Суддя Гнатюк зблід. Він бив молотком по столу, вигукував «Тиша! Суд вимагає тиші!» Але це була не тиша, це був гул правди, який накрив його з головою. Того ж дня у соцмережах почали поширювати відео із засідання. Воно набрало тисячі переглядів за лічені години.
Люди писали коментарі. Ми більше не будемо мовчати. Час змін настав. Увечері на центральних каналах уже відкрито ставили питання, хто такий суддя Гнатюк і чому він так відчайдушно намагається закрити справу. Система, яку він так довго захищав, почала сипатися прямо на його очах. Журналістське розслідування, яке розгорнулося після гучного засідання, виявило набагато більше, ніж хтось очікував. У нічних ефірах почали звучати факти. Суддя Гнатюк неодноразово закривав очі на корупційні справи, а ще мав пряму родинну пов'язаність із чиновниками, що розподіляли пільги та виплати для ветеранів. Марія дивилася ці новини в маленькому телевізорі у своїй кімнаті в гуртожитку і не вірила. Вона ще кілька місяців тому боялася навіть слово сказати вголос, а тепер її історія стала каталізатором, який відкрив Пандорас Бокс. Виходить, я недаремно витримала все це приниження, подумала вона, відчуваючи, як серце билося швидше. Наступного ранку її зустрічали журналісти біля під'їзду. Пані Марія, ви знали, що суддя Гнатюк пов'язаний із компаніями, які відмивали гроші через програми для військових? Чи ви готові піти далі, якщо справа набереться загальнонаціонального масштабу? Чи не боїтеся ви погроз? Марія дивилася прямо в камери і говорила: я не за себе борюся, я борюся за пам'ять і за справедливість, і хай вони мене лякають, хай принижують, я не відступлю. У цей момент країна побачила не просто вдову, яка просить допомоги, вона стала символом опору, а тим часом суддя Гнатюк намагався рятувати свою репутацію. Він виходив на канали, де його друзі-журналісти ставили йому зручні запитання. Він нервово виправдовувався. Це все політична кампанія проти мене. Мене спеціально очорнюють. Але суспільство вже не вірили. У соцмережах з'являлися архівні документи, протоколи засідань, свідчення людей, яких він свідомо залишав без права на пільги. Усе складалося в одну картину – систему, побудовану на приниженні тих, хто мав би отримувати найбільшу пошану. Коли наступного разу Марія прийшла до суду, вона побачила сотні людей із квітами та фотографіями загиблих. Вони зустріли її оплесками. Вона вперше за довгий час відчула, вона не одна. У день фінального засідання зал суду був переповнений. Люди стояли в проходах, на сходах, навіть на вулиці встановили екрани, аби всі могли бачити, що відбувається. Марія зайшла в зал із фотографією чоловіка в руках. Вона відчувала, що цей день стане вирішальним. Суддя Гнатюк сидів на своєму місці, але вже без тієї зверхньої усмішки. Його очі бігали, а руки нервово стискали папку з документами. Його колишня впевненість розтанула разом із підтримкою системи.
Прокурор зачитував докази, десятки випадків, коли ветеранів і їхні сім'ї незаконно позбавляли пільг, архівні документи, свідчення очевидців, навіть листи, які Гнатюк ігнорував. Усе це лягало важким каменем на його плечі. Коли слово дали Марії, у залі запанувала тиша. Вона піднялася, поклала фото чоловіка на стіл і сказала: «Ви забрали в мене не гроші, ви забрали гідність. Ви плюнули в пам'ять про тих, хто віддав життя. Але пам'ять не вбити. І сьогодні це не моя перемога, це перемога всіх наших героїв». Її голос тремтів, але слова різали повітря, наче лезо. І тоді сталося щось, чого ніхто не очікував. Люди в залі, матері, дружини, батьки загиблих, ветерани, які вижили, піднялися і стали на коліна перед нею. «Пробач нам, що ми мовчали так довго», пролунало з натовпу. Камери ловили ці кадри. Суддя Гнатюк зблід, розуміючи, що тепер ніхто його не врятує. Він опустив голову, ніби зламався. Через кілька хвилин прозвучало рішення. Його усунуто від посади, справи передано до вищої інстанції. Марія вийшла із залу, а люди скандували «Герої не вмирають». Вона йшла крізь натовп, відчуваючи сльози на очах. Це була не просто її перемога, це була перемога пам'яті, справедливості і гідності. Якщо ця історія змусила вас замислитись, підпишіться на канал. Тут ще багато правдивих і сильних історій, які не можна забувати.